Позиція логічного прагматизму щодо цього кінотеатру. Справа в тому, що приміщення дійсно це власність, комунальна власність обласної ради, точніше комунального підприємства «Діловий центр», яке здає в оренду дане приміщення. Якщо орендні ставки в центрі міста визначені в 15%, орендна ставка в 8% визначена кінотеатру «Дружбі». Я вважаю, це свого роду пільга, пільга, коли в два рази менше. Назвемо так. На сьогодні проблема єдина в тому, що дуже затратні енергоносії, що призводить до такого от колапсу. І коли апаратура, яка там знаходиться, причому вона сучасна і нова, обладнання належить орендареві, приміщення належить обласній раді. Варіанти є. Є варіанти поставити питання перед депутатами про зменшення орендної плати, але це питання треба ж, щоб лобіював хоча б депутатський корпус. Тоді це можна виносити на розсуд, на розгляд і так далі. І сподіватись на вирішення питання. Інше питання, є інформація, що це обладнання знайшло свого покупця, тому орендар відмовляється від оренди, і виникає пропозиція перенести з кінотеатру Щорса в кінотеатр «Дружба».
Переселити їх, да?
Практично. Але це питання буде вирішувати спільно з обласною державною адміністрацією щодо подальшої долі і самого кінотеатру Щорса. Мені здається, це було б логічніше, навіть якщо буде проводитись ремонт споруди кінотеатру Щорса, то на цей час для мешканців Чернігова було б корисно і мало б позитив переглядати кінофільми в приміщенні кінотеатру «Дружба».